Привіт всім!
Отакі, от така у нас сім'я. Приємно, що від батька до сина перейшов цей титул, хоча через багато років. Ми вивчали бюджети міста. Знаєте, що приємно? Що ви, як ніхто, ви єдині в Україні, за нашими дослідженнями і дослідженнями інституту ІСЕТ, це незалежні дослідження, ви дуже багато тратите на освіту, і це видно. Тобто Чернівці – це такий маленький український Кембридж. 30% з міського бюджету йде. Давайте покажемо на екрані, якщо можна, слайди, так? Слайди. Є дослідження, ми вивчали ваш бюджет. Можна? Ось, дивіться. Ви бачите на екрані, скільки грошей йде на освіту. І це 30%. Також ми попросили зробити спеціальне дослідження бюджету школи номер 4, гімназії номер 4. Також мені погано видно, але це має бути записано. Вчителі заробляють у цій школі 5722 гривні. Така середня зарплата вчителя. Це дуже добре. Тобто ви з повагою ставитеся до освітян. Розкішно. Тоді як на медицину, ви бачите інший слайд, місто Чернівці витрачає лише 12%, і це, на жаль, також помітно. Давайте, Олексій Павлович, ви можете якось прокоментувати? Чому, наприклад, на освіту більше, на медицину менше? Є якісь пояснення?
Ну, в першу чергу, тому що так.
Давайте станемо, щоб вас бачили ваші виборці.
В першу чергу, тому що ми розуміємо, що освіта закладає, особливо дошкільна освіта, з якою ми маємо достатньо багато проблем, як і в всіх обласних центрах. У нас не вистачає дитячих садочків, не всі діти можуть попасти в дитячий садочок. Ми розуміємо, що там закладається майбутнє міста. Які діти будуть, як вони будуть виховані в садочку, як вони будуть навчені в школі, такі будуть у нас потім городяни міста. І так ми будемо разом жити. Що стосується практичних речей, то дійсно ми збільшили суттєво видатки на освіту. Буквально вчора у нас була сесія міської ради, яка розподіляла перевиконання міського бюджету. Там на десятки мільйонів збільшилось фінансування освіти ще до кінця року. І на більше ніж 15 мільйонів ми збільшили фінансування медицини, закупівлю нового обладнання.
Це з наступного року буде, так?
Ні, це до кінця цього року.
До кінця року.
Так, бюджет на наступний рік ще формується. Це пов'язано з тим, що якщо освіта дошкільна і шкільна, це все лежить на міському бюджеті, то медичні установи міста, більшість з них, значна частина, вони фінансуються з обласного бюджету. Обласна лікарня, але послуги надають в тому числі і чернівчани.
Ми знаємо.
Тому, можливо, там із-за цього є така невелика різниця. Крім того, на сьогоднішній день проводиться реформа медичної галузі, і буквально при складанні бюджету на цей рік в Києві ще були такі думки, що треба міський рад взагалі забрати третинний, вторинний рівень надання послуг, тобто це складні послуги медичні, це фахівці відповідні.
Не сімейні лікарі. Тому ми, скажімо так, не закладали великих видатків капітальних на ремонти лікарень і всього іншого, бо у нас нібито мали це забрати. Зараз ні, зараз лишається. Тому перед нами стоїть декілька важливих викликів. Ми отримали від Укрзалізниці залізничну лікарню, вона вже тепер називається Перша міська, там є багато вільних приміщень, ми будемо там робити взірцеву міську лікарню.
Але одразу хочу так, щоб люди прийшли послухати коротко і ясно. Пан Ушаков, ви відомі, ви знайомі з цим лікарем, головний лікар обласної лікарні?
Ну, за своєю посадою я знайомий з усіма головними лікарями всіх закладів, які знаходяться в місті.
На жаль, він зразу пішов на лікарняний, тільки побачив мене на порозі лікарні, одразу пішов, заслаб мужчина. Я вас дуже прошу з ним поговорити, тому що нам відомо, що 40 мільйонів гривень зараз десь блукають. От краще, щоб вони знайшли свого господаря, а власне лікарню, якою він завідує. Вплиньте на нього, чи можливо це?
Ну, в мої повноваження це не входить, тому що лікарня обласна, це відповідно питання треба задавати голові облдержадміністрації, голові обласної ради, а обов'язково ми поговоримо по цій проблематиці.
Чи можете ви поговорити з адміністрацією? Дякую вам. Побудьте ще зараз з нами. Скільки балів?